Доторк спустошення і гра відплати. Огляд книжечок. Доторк спустошення – це продовження серії книжок про Аїда і Персефону. Гра відплати також дублює сюжет цієї книжки, але вже point of view Аїда. Коротко по сюжету. Ми спочатку пройдемося по сюжету цієї частини, тому що порівняно з першою парою книжок, які я оглядала до того, тут все ж таки невеличка різниця, там може навіть і не невеличка є. Доторк спустошення – це книжка від особи Персефони, де вона зіштовхується з декількома проблемами. В першу чергу це те, що її воз'єднання з Аїдом просочилося у ЗМІ, тому вона стала доволі відомою персоною, хоча вона насправді цього не хотіла. Вона хоче мирно і тихо працювати як смертна в журналістиці і не привертати зайвої уваги. Але через це вона зіштовхується з декількома проблемами, включно зі ЗМІ, включно з проблемами з друзями і так далі. Паралельно її охоплюють дуже багато сумнівів, хвилювань і невідомих їх емоцій і почуттів. І їй треба з цим якось все впоратися. Під проблемами з друзями я маю на увазі те, що дещо жахливо стається з її найкращою подругою, і це дуже сильно впливає на героїню як емоційно, так і щодо її богічних сил, і в цілому на все її життя і погляд на світ смертних, і її світ, в якому вона повинна жити як богиня. І щоб уникнути цих жахливих подій, вона вирішує заключити угоду з Богом. Але їй було угод з Аїдом, вона вирішила двічі на одні й ті самі граблі ступити. Але порівняно з Аїдом вона уклала угоду з іншим богом, який більш неприємний, хитрий і весь такий слизький типчик, я б сказала. І вона буде пожинати плоди всіх своїх рішень, включно з цим, яке я озвучила. Якщо ми повернемося до сюжету «Гра відплати», воно дублює події з цієї книжки, але так як Аїд займався своїми справами, то більшу частину цієї книжки це те, що тут не згадується. Наприклад, те, що до Аїда прийшла Гера з пропозицією, від якої він відмовився, тому вона почала погрожувати йому, що вона прокляне його майбутній шлюб з Персефоною. І для того, щоб цього уникнути, він повинен виконати всі завдання, які схоче Гера.
І йому приходиться це робити. Паралельно тут є трошки невеличка кількість політично-магічних розслідувань, з військових заварушок і так далі. І тобто тут більшість сюжету в тому, як Аїд в цьому всьому купається, розслідує, розбирається і виконує накази Гери. Паралельно він підтримує і супроводжує Персефону зі свої, з її подіями ось тут. І маючи свої проблеми, вона маючи свої проблеми, їм треба знайти емоційний спосіб підтримати одне одного, знайти рівновагу в стосунках для того, щоб все в них було добре і щоб він нарешті зміг запропонувати їй стати його королевою. Перейдемо до плюсів і мінусів. Значить, з плюсів я можу сказати, що Аїд все ще є плюсом будь-якої книжки з цієї серії, тому що він в даному випадку витягував не тільки романтично приємним ставленням до Персефони, та й в цілому ставленням до їх стосунків. Аїд просто був терпілий, і у випадку їх стосунків з Персефоною мені його шкода, але це показує його реально позитивну і добру натуру, ту, якою треба пишатися і та, яка мені подобається. І, звісно, це більше стосується цієї частини, де більш детально про нього, але ця цитата присутня в обох книжках. Це дійсно його ставлення до Персефони в плані того, що Аїд – це той персонаж, який спалить задля неї світ, якщо щось потрібно буде. А враховуючи, в яку сраку вступала Персефона, то ну, не за горами прийдеться цей світ палить. На цьому плюсів виділити я таких глобальних не можу. Додатково можна, звісно, додати все те ж саме, що я казала в минулому відео, що тут є е, другорядні персонажі, до речі, які в даному випадку ось тут трошки рятували сюжет, тому що е, замість того, щоб біситися на головну героїню, я була рада тим, що у нас є Геката і Гермес. Тобто це теж плюс. Все, плюсів більше нема. Тут плюс є стабільно Аїд, тут Геката і Гермес, які є і тут, і тут. Все. Тут дуже важко щось сказати про плюсом, окрім того, що я емоційно бомбіла кожні п'ять хвилин. Тепер перейдемо до мінусів. Я вже стикалася з тим, як можна хуйово злити ахуєнного персонажа, і, можливо, до «Колись ти будеш моя», яку зараз переклала ка ес де, Те, як злила Персефона, не зрівняється, але все одно неприємний осадочок у мене від цього залишився. Тому що в першій частині вона не була дуже сильною могутньою богинею, але вона вирувала на межі якихось невеличких сумнівів, які можна виправдати тим, що це був вплив її матері, і здобуття сили, яка вона має завдяки Аїду. Тут Персефона перетворилася на нестабільного, психологічно недорозвинутого підлітка чи просто єбе йому мозок. В даному випадку тут винна Персефона, і ми до цього повернемося. Але просто настільки багато сумнівів, настільки загонів внутрішніх голові, до яких взагалі нема приводу. Вони просто починаються з ніхуя і псують, вони, вони розвиваються вже тим, що вони псують абсолютно все. Так можна такої середньостатистичної богині зробити просто невпевнене лайно в собі, яке не те, що, знаєте, невпевнене собі, і вона там все це переварює, саморозвивається. Вона ж це, блядь, на Аїда виливає. Я не розумію, як так можна зіпсувати було персонажку. Я була в ахуї. Другий момент, який мене трошки вибісив на початку цієї книжки, бо, слава Богу, в цьому майже такого не було, це переказ е, минулої книжки. Тобто це виглядало як пояснення якихось подій, типу Персефона йде до Аїда. Аїд – це бог, з яким вона уклала угоду, якого вона ненавиділа, але потім все добре закінчилося їхніми стосунками. Добре, дякую, я читала минулу книжку. І так декілька разів. І якщо би це позиціонувалася книжка як стандарт алон, тобто воно пояснюється для читача, який не читав попередні книжки, я б розуміла в тому сенс. Але нахуя, якщо ти читаєш це серію, це сто відсотків читається серією. Це дуже незрозуміло. Другий нюанс – це переклад. Не можу доїбатися настільки глобально, окрім того, що я вже озвучувала раніше в минулому відео. Але кожен раз, коли я читаю приємно описану сексуальну сцену і доходжу до слова «єство», мене аж пересмикує.
I killed them all. They're dead. Every single.
А ще нюанс в тому, що це слово дуже дивно застосовувалося в сюжеті, в тому плані, що якщо єство зустрічалося в описі Аїда, то це е, слово описувало не його член, це в цілому всю його натуру, що включає фізичний аспект, емоційний аспект, сексуальний аспект, все таке. Але коли я зустрічала єство у Персефони, найчастіше це використовувалось тоді, коли Аїд тягнувся до її розкішниці, тільки розкішниця була єство. І в якийсь момент я задумалась, типу, для перекладачки жіноче єство – це тільки її пізда?
Другий мінус стосується цієї книжки, в якому описується втрата одного з другорядних персонажів. І, можливо, ця втрата так чи інакше повинна була розкрити деякі аспекти розвитку характеру Персефону і їх стосунків з Аїдом, але відчуття було, що це просто вийшло рандомно, не було ніяких передпосилок, нічого, ні натяку. Ти просто читаєш, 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 все, вмерла. І я не розумію, ну, типу, як взагалі будувався сюжет цієї книжки. Бо у мене в цілому було відчуття, що є наступним мінусом, що сюжет будувався максимально абсурдно. Тобто, ось авторка пише одне, наприклад, е, якісь сумління і сумніви Персефони щодо стосунків. З цього виривається одна хуйня. Потім у нас зустрічається ще одна хуйня. Потім ми переплітаємо з деякими нюансами, які в розвитку там Аїда. Потім ця хуйня зі смертю, потім ще одна хуйня з угодою Бога, потім ще якась хуйня. І я люблю, коли є невеличкі такі сюжетні повороти, це непогано. Але вони повинні об'єднуватися в щось одне логічне, як якийсь висновок. Тут теж в Point of View Аїда присутні такі маленькі сюжетні штуки, але вони в кінці об'єднуються, блядь, у висновок. Тут відчуття було, наче авторка відчувала себе при написанні приблизно ось так. І останній мінус е, стосується більше цієї книжки, тому що, відкривши її, я зустрічаю карту підземного світу. Дякую, я прочитала до неї ще три книжки, і якось я вже уявила цей світ в своїй голові. Ну, не запізно. Тепер перейдемо до героїв. Повертаючись до обговорення головних героїв, я зосереджуся лише на Персефоні. Бо так срака в мене через персонажку не горіла давно. Як я вже казала раніше, Персефона перетворилася на психологічно недорозвинену, емоційно нестабільну дитину, яка вступила у стосунки, ну, не з дорослим дяді, ладно. Хоча, враховуючи, що Персефоні по сюжету двадцять чотири, а Аїду декілька тисячоліть, це так і є. І Аїд не є ідеальним. Через те, що він був певний час самотній, він вчиться будувати ці стосунки, він вчиться щось озвучувати, він хоче зрозуміти, що він зробив не так, щоб зробити це ще раз, але правильно.
Персефона, єдине, що вимагає від Аїда, це щоб він здогадався, про що вона думає. Більшість їх конфліктів е, будувалася спочатку на її ревнощах і сумнівах, і добре, всі ми були в такому стані, коли ти максимально в собі не впевнена, ти будуєш ці стосунки, ревнуєш до кожного. У всіх повинен бути такий етап саморозвитку. Але якщо би авторка заклала більш деталізовано те, що от вона там ревнива, але вони поговорили і сформували якусь довіру. Так, вони та сформували її в кінці, але змусили мене пройти через емоційне пекло. Мені було соромно за Персефону, і мені було шкода Аїда, тому що це такі емоційні гойдалки, тому що Персефона веде себе неадекватно. І при будь-якому такому конфлікті у неї завжди був винен Аїд.
Not your fault.
You're right. It's not my fault. It's your
І будуючи стосунки з більш психологічно розвиненим чоловіком, да, більш досвідченим, він намагається з нею іноді поговорити. Але в якийсь момент е, я була впевнена, що вони розійдуться. І частина мене цього навіть бажала. Тому що настільки вона його заїбала, що їх діалог перетворився на щось подібне.
What do you want? What do you want?
It's not that simple.
What do you want?
It's
Тому, читаючи частину про Персефону, я не могла виділити нічого цікавого, окрім того, що я не розуміла нахуй, що відбувається, і свій емоційний стан, який скачеть просто, як я не знаю що. Прочитавши першу цю книжку, точніше, це третя книжка, але перша з пари, скажімо так, мої емоції ділилися на два типи. Ось такі і ось такі. І добре, все закінчилося нормально, позитивно. Єдине, що мене обурює, що я не побачила все ж таки якогось емоційного висновку, який вони прийняли, будуючи свої стосунки. В якийсь момент мене навіть заїбало, що всі вони проблеми вирішували потім через секс. Повірте, секс з Аїдом – те ще вирішення проблеми. Але в моменті просто хотілося б, щоб це було... От я прочитала, що він дійшов до такого висновку, наприклад, що він хоче і йому потрібно в неї запитувати, там, що для неї важливо, чи важливо це для неї, бо він не може прочитати думки. Вона повинна була зрозуміти, що вона повинна озвучувати те, що для неї важливо, бо Аїд, блядь, не Мойра, він не може передбачити майбутнє. Єдине, що можна описати Персефону як незалежного самостійного персонажа – це її бажання виправити весь піздець, який вона сама створила, самотужки. Хоча, коли я читала, єдине в мене було питання, чому? Твій хлопець, блядь, бог підземного царства. Будь-яка твоя проблема може вирішитися за дві, сука, хвилини. І то, це якщо прям дуже якась глобальна проблема, а так може і секунди. І так, можливо, добре, вона хоче вирішити проблему сама, вона молодець, вона незалежна від свого хлопця. Але так як проблеми вирішувала Персефона, краще б не вирішувала б взагалі. Просто, якщо невеличкий спойлер озвучувати для книжки, то це виглядало приблизно так. Аїд каже Персефоні, не роби цього, це буде помилкою. Не треба, будь ласка. Вона лише кричить на нього і звинувачує в тому, що він не хоче їй допомогти. Вона не хоче розуміти, що правила підземного світу так не працюють. І вона робить по-своєму. Роблячи по-своєму, вона натикається спочатку на сумнівний бар в темному переулку, де її можуть облапати і, блядь, що завгодно зробити, блядь, напасти, шантажувати і так далі, що, і, до речі, і сталося, але дякую, її врятував Аїд. Другий раз вона преться в публічний будинок, роблячи вигляд, що вона одна з працівниць, для того, щоб дістатися Богу, щоб укласти угоду з ним. В якийсь момент у мене так срака напряглася, що я згадала всі фанфіки по Драміоні, особливо аукціон, блядь. Типу, нахуя ти це робиш? Поясни мені, жінко! Це просто неможливо. В неї нема інстинкту самозбереження. Потім вона добивається свого, укладає угоду і отримує те, що вона думає правильно. Далеко зібралась. І отримавши те, що вона дуже жадала, вона мозком, все ж таки, який іноді працює, розумієш одразу, що вона вляпалась в якусь хуйню.
What do I do? I what?
І дякувати розвитку сюжета, що вона все ж таки робить моральний висновок, що вона долбойобка. Але це не поставлено настільки глобально і критично, тобто її ніхто не звинувачує, а її взагалі вважає, ну, в кожен раз, яку б хуйню, блядь, не робила Персефона, Аїд завжди на її боці. І з одного боку це правильно, але не коли твоя жінка, блядь, нестабільна емоційна маніпуляторка. В кінці її моральний висновок всього цього виглядав приблизно ось так.
Тому що треба не всякою хуйньою займатися, а жити інтересно, читати книжки, бути шпіоном, дрессировать любимую обезьяну и ходить в оперу с красивыми тёлками, получать удовольствие.
Тепер повернемося до приємненьких моментів цієї книжки.
В цій книжці, на жаль, хуї я не міряла, але в якийсь момент я навіть не змогла зрозуміти габарити Аїда. Я знаю, що по опису минулих книжок він має зріст приблизно два метри. Але була сцена, де він повинен був дістати торт з духовки, і він взяв прихватку, і, ну, уявимо прихватку або як е, отака от рукавичка, да, з, з чотирма об'єднаними пальцями, або вона взагалі суцільна, де ти повністю руку засовуєш, наприклад. І за описом книжки вона була настільки маленького розміру, що у Аїда вмістилися тільки вказівний і великий палець. Якого ж, блядь, розміру повинна бути прихватка, або ж якого ж, блядь, розміру повинна бути його рука?
Oh, yeah. <laughs>
Я не знаю, я не змогла допетрити. І будь-яка додаткова приємність в цих книжках – це другорядні персонажі. Стабільно це Геката і Гермес. Але у випадку Персефони і її бажання знайти пригоди на одне місце, нам додається ще Аполлон. І спочатку, до речі, я подумала, що Аполлон буде антагоністом цієї частини, тому що якщо читати Lore of Olympus, ми знаємо, що зробив Аполлон з Персефоною в тій історії. Я чомусь подумала, що це буде щось схоже. Але, на моє здивування, підараскою виявилася Гера, а Аполлон ще й опинився специфічним, але непоганим другорядним персонажем. І в якийсь момент це дуже сміховинно виглядало, тому що Персефона повинна була бути з ним в його тусі, тому що вона пообіцяла і дала слово богині. А з іншого боку, вона його на дух не переносила. А враховуючи, що Аполлон – це бог музики, то в даному випадку їх дует мені нагадував ніщо інше, якось щось таке.
Cats in the cradle and the silver spoon. Little boy blue and the man in the moon. Uh. When you're coming home, son, I don't know when, but we'll get together then, Dad.
Donkey!
Знову ж таки, ми повертаємося до Гекати і до Гермеса. Геката просто найздоровіший персонаж, який є в цих книжках. Вона, блядь, підробляє психотерапевтом для них обох. Тому що то засумує Аїд, вона прийде його підтримати, то Персефона прийде ридать, бо хуйні наробили, і вона підтримає. І коли вони ну, в неоднаковий час, але більш-менш схожим чином жалілися на свої проблеми в стосунках Гекаті, вона казала максимально розумні, адекватні слова. Дочитаючи, я просто казала «Дякую!
І що стосується оцієї частини, тут більше розкривається комунікація Гермеса і Аїда, бо Гермес з Персефоною вони в цілому добре ладнають з перших частин, але в частині про Аїда гра відплати Гермес просто настільки мав прикольні з ним комунікації, що е, одну з них я навіть виділила цитаткою, що мені дуже подобалося. І це виглядало приблизно ось так. Тобі потрібна моя допомога? Так, Гермесе, мені потрібна твоя допомога. З модою. Так. Хм. Я готовий тебе записати на... Хоч я завжди готовий прислужитися найкращим друзям. Персефона твоя найкраща подруга. Це для неї. Але Персефона визнає, що вона моя найкраща подруга. Невже так важливо, щоб я це визнав? Це наче сказати «я тебе кохаю». Нехай я і знаю це, але все одно приємно чути. Ти мій найкращий друг. Що це було? Я не розчув. Ти мій найкращий друг. О, о, і ще раз. Виразніше. Ти мій найкращий друг. Я доберу тобі щось на завтра. Тепер підводимо невеличкий підсумок. Повністю серію я все ще не можу оцінити, тому що ще три книжки треба прочитати. Але ми оцінимо цю пару книжок, тому що це теж в якомусь сенсі завершена арка. На жаль, в цьому випадку ці книжки одночасно оцінити я не можу. Так, вони частково дублюють сюжет, але побудова сюжету відрізняється як інь і янь. Тут я поставлю два, ну, три це прям дуже з натяжкою з десяти, більше два. Тому що Персефона похуярила абсолютно все. І моє ставлення до неї, і просто, ну, мені шкода цього богічного чоловіка підземного царства, якому я все ще готова дати будь-якої секунди, коли він живе з нестабільною емоційною маніпулятивною дитиною. Ця книжка відчувається краще, тому що, хоч тут і повторюється сюжет минулої, він не так деталізовано описаний з емоційного контексту Персефону, а більш з емоційного контексту Аїди, тому це виглядає максимально адекватно. Плюс тут більше сюжету порівняно з першою парою, те, що стосується Аїди, тому що це взагалі не згадувалося в першій, в доторку спустошення. Тобто всі ці завдання, пригоди і так далі є тільки тут. Через що виникає така напруга, хвилювання за те, що чи зможе Аїд зробити все, щоб вони були разом. Що, до речі, мене в якийсь момент обурювало, тому що, блядь, чувак старається, блядь, їбашить в той момент, коли ця тільки істерить. Тому якщо у доторку спустошення тут два-три з десяти, то тут я би поставила чотири-п'ять. Мені все ще не вистачає емоційної запалки. Будь ласка, емоційної запалки ми не рахуємо, коли трахають мені мозк. Емоційно нестабільні діти. Але не вистачає ось цього, по-перше, вау-сюжету, що от напруга, вона настільки повільно тут зростає і дуже повільно насправді розвивається, і розвивається все одно більше в частині з Аїдом. Тобто ми, читаючи, розуміємо, що сюжет веде нас до війни богів. І я сподіваюся, що саме в такі моменти буде більш цікаво. Буде якась напруга, хвилювання і так далі. Тому що тут поки що всі, хто намагалися якось зашкодити, що Аїду Персефоні, що Аїду, що тільки Персефоні, це все дуже швидко вирішувалося і якось без ну, такого якогось глобального всього цього піздіця, це просто локальні якісь міні-сюжетики, ну і все. Тому високо оцінити я не можу. Романтичні всякі штуки зі сторони Аїда, принаймні так. Єбля? Так. А так, в цілому, емоційна розрядка не була, мене все більше бісило, тому що тут мені було його шкода, а тут мені було не шкода її. Тому в мене ось така оцінка. Я знаю, що в кінці цієї частини Букшеп зробили серединний розділ наступної частини, яка зараз на передзамовленні. Е, якщо не помиляюсь, це у нас Доторк хаосу буде. Я його, якщо чесно, не читала, тому що, по-перше, це серединний розділ, тобто максимального, тотального піздіця, який буде прямо в самому-самому середині, мені здається, книжки. Я тільки так трошки пройшлася строчками, я зрозуміла, що є шанс, що наступна книжка все ж таки буде набагато краще, ніж будь-яка інша. Сподіваюся, що якщо мої булки будуть зжиматися, це не від бажання в'їбати Персефоні, а від того, що я буду хотіти, щоб вони пліч-опліч з Аїдом боролися за своє життя і перемогли в цій війні. На цьому, я думаю, все. До нових книжок!